Добрий день. Як повідомляє британська преса, уряд Великобританії запровадив сто нових санкцій проти Росії, щоб посилити тиск на Владимира Путіна. Ці санкції спрямовані на судна, що перевозять російську нафту, а також на компанії та на осіб, що постачають електроніку і хімікати, які використовуються при виробництві російської зброї. Ну і, як повідомляє преса, ці заходи є відповіддю на нещодавній російський ракетний удар по будівлі Кабінету міністрів України і порушення повітряного простору НАТО в Польщі. Як зазначає уряд Великобританії, що ці дії, тобто запровадження санкцій, спрямовані на те, щоб перешкоджати фінансуванню і поставкам, які підтримують військові зусилля Путіна. Як сказала Івет Купер, яка нещодавно стала новим міністром закордонних справ Британії, Велика Британія не буде стояти, склавши руки, поки Путін продовжує своє варварське вторгнення в Україну. Його повна зневага до суверенітету була продемонстрована цього тижня, коли він безрозсудно відправив дрони в повітряний простір НАТО. Безпека НАТО та України має вирішальне значення для безпеки Великої Британії, що є невід'ємною частиною плану змін прем'єр-міністра. Міжнародні дії щодо посилення економічного тиску на Росію та припинення критично важливих грошових потоків, які йому відчайдушно потрібні для оплати цієї незаконної війни, є життєво важливим. Тут треба зазначити, що пані Купер посіла посаду міністра закордонних справ Британії лише тиждень тому і вже прибула до Києва на знак солідарності з Україною. Також преса повідомляє, що оці от сто санкцій, вони загалом стосуються тридцяти організацій та фізичних осіб, які постачають до Росії ключове обладнання, таке як електроніка і хімікати. І до тих російських компаній, на які спрямовані ті санкції, вони також спрямовані і на деякі закордонні компанії. Зокрема, ці санкції тепер будуть застосовані до китайської компанії Shenzhen Blue Hat International Trade Company і її російських співвласників Олену, Єлену Маліцьку і Олексія Маліцького. А також ці санкції запроваджені проти турецької компанії Mastel Makina і, і Салат і Харат Limited, ну, якщо я <laughs> зумів більш-менш правильно її вимовити, і проти її головного виконавчого директора Шанліка Шакурова.
Е, За даними уряду Великої Британії, ці фірми постачали електроніку, яка використовується в російських ракетах «Іскандер» та Х сто один, а також в безпілотниках. Ну і ще е, пані Купер ск- е, заявила, що британський уряд е, підтримує Україну і передає їй зараз сто сорок два мільйони фунтів стерлінгів допомоги, з яких е, сто мільйонів фунтів стерлінгів забезпечать життєво важливу підтримку гуманітарної допомоги. Е, Тут ще треба сказати, що під час своєї поїздки до Києва е, пані Купер має зустрітися з президентом України, з міністром закордонних справ України та прем'єр-міністром України. І в рамках переговорів е, буде обговорюватись спільні пріоритети в рамках стратегічного діалогу між Великобританією та Україною, е, кульмінацією якого має стати зустріч між сером Кіром Стармером і президентом України Володимиром Зеленським. Е, Тут ще треба додати, що буквально е, вчора на міжнародній м, виставці військових технологій, яка зараз проходить в Британії, е, представник Міністерства оборони Британії повідомив, що саме в Британії на британських заводах зараз е, почали проект з виготовлення українських е, дронів. Е, Тобто це буде спільне виробництво, українська розробка, яку буде виготовляти Британія, постачати в Україну. Ну і я так розумію, що отримала, напевно, від України ліцензію на виробництво цих дронів. Отже, е, те, що я неодноразово казав, е, ну, скажімо так, не політологічно, а просто як побутово, але воно, як ми бачимо, потихеньку е, здійснюється, що майбутнє Європи, е, майбутнє безпеки і е, миру в Європі е, це союз або співпраця англосаксонського і балто-слав'янського світів. Дай Боже, щоб так і було. На все добре.